Всім доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Скажу декілька слів на рахунок відео від підписників. Дивіться. Вся відповідальність за рахунки, за розрахунки, верніше, між покупцем і продавцем лягає тільки на вас. Якщо ви вирішили скинути на дорогу там 200 гривень, чи 300, чи скільки домовитесь, я тут до цього, верніше, відношення ніякого не маю. Якщо людина та, що продає, надумає вас вдурити, потім я його блокую, і більше він на моєму каналі не викладе нічого. Якщо все чесно, як то кажуть, ласкаво просимо. Далі. Відео отакого формату, як оце я продаю, я викладати не буду. Ну, я думаю, тут зрозуміло. Це все рівно, що пиляти гілку, на якій сидиш. Що ще хотів сказати? Відео від підписників я буду підписувати. Відео від підписника. Увага! Відео від підписника. Ну і викладатиму це відео більш за все в одне і той самий час. Це о 19.00. Це я просто дві спроби зробив. А в основному це буде 19.00 вечора. Ну і розпочну своє відео. Дві отаких монтировочки. Новенькі, покрашені, гарні. 150. Пружина. Довжина 80, прут десятка, 350 гривень. Довжина 820. Кардан. Такий має вигляд, хрестовини гарні. 350. Поїхали до гідравліки. Загальна довжина 880, діаметр гільзи 95, діаметр штоку 50, вихід штоку 250. Стан штоку тут гарний, це мазута. Ціна такого 1200 гривень. Тепер трошки іншого формату. Діаметр гільзи 93, вихід штоку 350, діаметр штоку 50, загальна довжина 1070. З ним такі нюанси. Ось, я думаю, видно. Такі невеликі забиття. Цей 1000. Вони однакові за цим. Цей 1200. Тут шток гарний. Потім для підйому кабіни я такі вже продавав, там ажіотаж був за нього. 500 гривень, ціна не змінилася. Потім отакий дріб'язок. Вихід штоку 250, загальна довжина 750, гільза 55, шток діаметр 20. І це також діаметр гільзи. Стан штоку ось такий.
І в цьому такі нюанси є. По 350 гривень. Потім такого плану гідроциліндр. Діаметр штока 40, гільза 100, загальна довжина 1080, вихід 280. Отакий нюанс. Це темне пятно. 1200 гривень. Такий гідроциліндр. Гільза 65, шток 28 діаметр. Загальна довжина в розложеному вигляді 550, вихід 15. Ось такий нюанс. Ну, це мазута. А подряпина он є. І отакий маленький 350 загальна довжина. Вихід 40, діаметр штоку 28. І тут діаметр штоку 28. Цей 250, цей 300. Висівна. Довжина близько 1,70 м. Десь є в одному місці, чи на зірочці я бачив тріщину. Не пам'ятаю на чому, але десь бачив на одній зірочці бачив тріщину. Коштує 800 гривень. 500 НШ-10. Отака річ 150. Дріт міліметровка 45 за кілограм. Там залишилось, не пам'ятаю, 18 кілограм чи 19. Головка 1,5 без змін. Потім у нас отака приблуда. Можливо, щось завальцовувати чи розвальцовувати. Такий має вигляд. З цієї сторони кріплення є. 250 гривень. 420 ширина, діаметр 150. Тут так вибрано підкріплення. Коштує один ролик такий 450 гривень. Насос 800 підтікав в цьому місці. Редуктор 2. Я не знаю, як тут сказати передатку за нього. 1 до 2 чи 2 до 1. Ну, тут роблю, наприклад, на максимальному стисненні. Тут виходить один оберт, тут два. На мінімальному наоборот. Дві. Так, ідемо до цього краю.
Отакий набір зуботехніка. Це ось навіть в солідолі ще. Тут різного плану зажими. Я й собі залишив таких. Дуже зручна річ. Іноді потрібно десь щось достати. Розумієте, тут затискач, затис. Його дістав. От той самий шплінт, наприклад, десь упав там чи гайка впала. Ось, клац його. Все. Отакий набір 300 гривень. Гак. Тут ось закривається. З блоком, блок крутиться. Цю штуку я однією рукою не закрию. Вона так закривається. 700 гривень. Так, ідемо до фуганочка такого. Фуганок без ножів, без затискачів, шків. Він новий, 350 гривень. Ну, орієнтовно десь на 15. Діаметр 80. Це одне залишилось, що не поміряв. Стійка плуга 700 без змін. Так, відвали. Такий залишився за 301. Отакі два по 350, але дивіться, яка в них полиця. Десь товщина 6 мм. Ці по 350, той 300. 2500 корпус у зборі з плугом чи з відвалом, з лемішем. 2500. Ну, вентилятор я вже показував в попередньому відео. Редуктор також 1700. Потім що в нас тут? Поворотне коло ПТСовське. Зазор ледь-ледь. 2500, діаметр 103. Гільйотинка така потужна 300. Банан. Банан. Кому потрібно 1500, пишіть у Viber 066 831 2772. Номер телефону є в описі. Кажу у відео. І номер телефону тут внизу відео йде. Петля не розбита зовсім. Вона дуже схожа на нову. Бачите, ось бурти навіть залишились. 700 гривень. Такі фаркопи по 500. Отакий набір штуцари, не штуцари. За 200 гривень віддаю. Далі такі грудобої невеликі, можливо, вам де пригодяться, по 800. Ну, якщо заберете обидва, невеликий торг. Потім такі маятники-балансири.
Оце 500 гривень комплект, тобто дві штуки. Редуктор, ну, вже прокоментували, з чого він. Запропонуйте ціну також, щоб, як той казав, вам було приємно і мені не досадно. По вашій ціні продаю. Отакий редуктор 1200. На цьому валу один оберт. На цих двох валах оберт з четвертю. Ну, ця штука, можливо, знімається. Я думаю, знімається. Кріплення цілі в нього. І тут також ціле. 1200 гривень. Ну і на завершення залишилась попереднього відео чалка за 300 гривень. І дещо залишилось троса 16-го. В цій бухті 34 метри. Але ще має там 44 метра. 44 метра відложив підписнику до компресора. І ще там метрів 50 є. Ну, це все цілими кусками. Так, назвав всі ціни, не мов би. Ага, ні, не всі. Один ПТС 9. 2200. Ось в цьому місці, ну, не чіпляється. Просто це пятно. І ось в цьому місці пятно. А так шток в гарному стані. В мазуті все як має це бути. Він комплектний, бачите, вон там подушечка. І тут шариком. Ну, тут уже його підварювали, звісно. 2200. Ящик 200. І приблуда така, можливо, використати як до свердлильного станка. Ну, потрібно мазнути в тому місці, тому як, бачите, а так воно працює нормально. 300 гривень. Якщо у вас є щось на продаж, ще раз кажу, відзняли відео з цінами, з локацією, з телефоном. І телефон тримайте отак, як я тримаю. Горизонтально, не отак телефон. Отак ні. Тільки отак. Тоді буде просто широкоформатне відео і буде зручно дивитись. Ціни, локація, телефон обов'язково. Без цих моментів я не викладатиму відео. Щоб людей не нервувати. Бо я іноді сам дивлюся так якесь відео, він не називає чоловік ціни. Просто відключаюся. Ще раз номер телефону 066 831 2772. На цьому буду завершувати. Наступне відео вийде в неділю о 19.00. На цьому все. На все добре. Дякую за увагу. Приємного перегляду.